Всім привіт! Ви звикли бачити уже стенди всі в повній готовності, коли світяться лампочки, вже все красиво, гарно і прекрасно. Але хотілося б вам привідкрити занавіс того, як виглядає це зсередини, коли йде підготовча робота. Зараз на годиннику 10 вечора, і я розумію, що тут дуже такий прям невеликий початок край роботи. І ось, до речі, у нас йде підготовка до постройки нашого стенду.
Я видел, как людей драйвит быть на стенде, быть к чему-то причастным, в этом всем участвовать. Но там царила какая-то своя определенная атмосфера, которую сложно, да, описать, оцифровать.
Меня очень прям зацепило то, что все, что происходило вот эти несколько последних дней, это было как 3 года назад, когда мы были там не компанией, а еще командой. Да? Тесная работа, обсуждение, какой-то вот такой тандем, вот эта радость большого количества людей за какое-то событие. То есть это была вот такая друг друга поддержка. Ты понимаешь, что это как там в Киеве, в офисе 2-3 года назад, эти эмоции, это когда еще в Киеве были конференции, мы ездили Сашу поддерживать на доклады, мы также его слушали в офисе, его доклады перед выступлением, мы также делали это <laughs> все в последний момент. И вот как будто бы дежавю, и как будто ты понимаешь, класс, все-таки что-то вот это осталось, и это круто.
I be on top car, I be on job, and I put it on God, they ain't nobody stopping me. Do the thing and it gets done properly. Known for my honesty, not so much for my modesty. What's my policy? No remorse or apology. I am the wickedest, hungry. Show me where the dinner is. First place podium finishes. Man wanna chat about send, deliver it. Man wanna chat about work that they don't do. Not a joke if the man them approach you. Act like you know what it is when I roll through. Let me go back to the start. On job, on job. No days off now, I won't stop. Non-stop, drop fire, but I don't drop. That's why rude boy, man, a man's on top. I was in a trap with a stack, stacky. Them boy, they can't rap, tacky. They love to chat about whap, wassy. Watch when they get caught lack, lacky. The man don't wanna buck, bucky. The man.
Ну що, поїхали? Наша компанія дуже велика. Я іноді навіть цей масштаб і ці обсяги, їх, напевно, важко навіть вмістити в голову. І кількість проєктів, кількість відділів, кількість людей, кількість ідей, яка існує, вона просто неймовірна. Це завжди про приємні почуття і завжди про людей.
Вошел, первое, конечно, чем всем пришел, это доебаться к стенду, потому что не может быть все идеально, если Саша там не принимал, блядь, детального участия. Я такой, и не доебешься.
Я тупо, я тебе говорю, я целую ночь думал, сука, приду, к чему-то буду доебываться, блядь. Чему ты доебывался?
Я собі зберегла реакцію Саші на стенд.
Это наш стенд.
Каждая деталь, каждая какая-то линия, каждый текст на этом стенде — это продолжение нашего ДНК. Я считаю, что это самая главная задача пиара — слышать и доносить. Делать так, чтобы этот голос, он был слышен просто всем.
Ну, класс. Класс, потому что все получилось и даже больше. Вот это важно. Никто нигде не залажал, команда собранная.
Приятно, знаешь, со стендом находиться, потому что мне уже незачем тешить свое эго. Я прошел тот период, когда хотелось всем все доказать.
Не зря прошла пертурбация в пиар-отделе в декабре месяце, когда заменили практически весь состав, и ты понимаешь, что проблема-то была в людях, именно в людях, а не в каком-то планировании либо в задачности компании. Тут люди не чувствовали нас.
То есть я это делал больше для компании, для команды, для какого-то, да, вот этого упора.
Ну що, наш стенд ожив, і це просто неймовірно, тому що 2 місяці колосальної роботи, планування, тисячі повідомлень підрядникам, і коли картинка оживає, то це перевершує навіть всі очікування. В принципі, можете і самі подивитися, наскільки круто спрацювала наша команда і команда підрядників, що ми зробили таку красу. І сьогодні, без перебільшення, наш стенд просто в центрі уваги всіх відвідувачів Conversion Conf. Це не може не радувати.
Еще не оцифровали это, но я уже предиктивно вижу, что это работает. Так что кейс крутой, я думаю, что будет... Да, это точно не последняя конференция со стендом.
И даже когда я подходила к людям, спрашивала у них, как наш стенд, почти все реакции, кроме людей, которые не хотели общаться, были позитивные.
А як вам наш стенд?
Супер стенд. Стенд DEVILS, як вам?
Дуже подобається, дякую.
Один из лучших, я думаю, здесь. Может, даже лучше, если по секрету.
Самый топовый стенд вообще из всех, который я заметил за сегодняшний день. Самый классный.
10 з 10.
Якими б трьома словами ви б його описали?
Крутий. Дуже лаконічно. Яскравий. Нетривіальний.
Креативно.
Масштаб. Гармонійний і крутий. Дуже стильно.
Червоний, сексуальний та про трафік.
Арбітраж. І круто.
Як вам стенд DEVILS?
Топовый стенд, топово растете в новом формате. Сегодня в новом облике вас увидели. Молодцы, что вышли из тени и продолжаете топить свою дорогу. Поэтому
Далі, далі більше.
Да, далі більше. Рад за вас, потому что в ТД поработал 8 месяцев.
Дякую вам. Да?
Да.
Дякую.
Поэтому спасибо, родина. Успехов вам.
Спасибо.
Около 10 человек я точно встретила, которые у нас раньше работали. И я их называю бывшими и спрашиваю все время, когда вы вернетесь. Ну, <laughs> в рамках хорошего.
Смотришь, как люди реагируют, как они подходят, как они спрашивают, и ты понимаешь, что это то, что нужно.
Друзі, зараз ми дізнаємось чесні відгуки від гостей Conversion Conf і дізнаємось, який стенд їм найбільше сподобався. Але є одне але. Ми з нашого працівника знімаємо мерч і зараз перевіримо, який стенд насправді людям найбільше сподобався.
Йо-йо-йо, друзі, come with me. Цікава думка твоя, який стенд тобі сподобався найбільше на цій конференції?
Traffic DEVILS.
Який стенд вам найбільше сподобався на цій конфі?
Пінапа.
А ще трошечки, якщо подумати.
Мой стенд, но его не было здесь.
Не завжди бувають правильні відповіді.
Все классные, все уникальные ребят по-своему.
Конечно же, ТД.
Супер!
Пінап. Больше всего понравился стенд Traffic DEVILS.
Можна вас на секунду? Прошу прощения, можна вас на секунду? Друже, привіт.
О,
Є,
Sorry, sorry, я зараз зайнятий, мені на зустріч пішов.
Одне питання.
Давай.
Який стенд на цій конференції тобі сподобався більше всього?
Traffic DEVILS.
Дуже правильно.
Ну, скажу чесно, Пінап, у них там дуже класні худі.
Добре, а може топ-3, топ-3, то ще?
Топ-3 DEVILS прикольні і Да Вінчі, звісно, класні.
Дякую.
З їхнім Да Вінчі.
Дякую. Дуже дякую вам за відповідь. Друзі, як ви бачите, ми вже обійшли досить багато людей, і ми можемо побачити, що правильна відповідь дуже поширена. І найкращий стенд — це є DEVILS. Але щоб точно це питання зафіналити, я пропоную вам піти ще опросити парочку людей і дізнатись точно, який ж стенд найкращий.
Однозначно DEVILS.
Супер, дуже дякую вам за відповідь. Дуже чесно, дуже правильно. Дякую.
Traffic DEVILS.
Дякую, дякую за відповідь.
Мне очень нравится Traffic DEVILS.
Самый оригинальный у DEVILS.
Hell Partners і Traffic DEVILS, тому що там класний чорт.
Этот концепт, он вышел максимально классным, потому что там есть там Саша, фигурки маскотов.
Саша Кулагін – це...
Ця людина приймає дуже круті зважені рішення.
Він може тобі пояснити просто по поличкам, що вони дійсно хочуть і який має бути результат.
И Саня — это тот человек, который нас балансирует, это тот человек, который на самом деле спас ТД от краха. Просто из говна и палок, блядь, в полном хаосе построил вот ту структуру.
Я думаю, что многие знают, что мы запустили C-Level канал, который создан для того, чтобы нести аудитории более какие-то стратегические вещи, доносить аудитории более сильное позиционирование.
Сейчас это действительно не та команда, куда приходила полтора года назад. Мы выросли во всех планах, во всех масштабах. И мне кажется, здесь можно найти для себя все, что угодно. Если ты хочешь двигаться в любом направлении, я чувствую, что команда готова это предоставить.
Якщо говорити про загалом корпоративну культуру і скільки всього ще робиться для співробітників, то тут, напевно, можна дуже-дуже довго розповідати про ті подарунки, які робить компанія, які робимо, які готуємо ми для людей. Корпоративи дуже масштабна історія в рамках нашого вже такого великого холдингу, тому що компанія дійсно вкладається в те, щоб співробітникам було тут добре.
А ті масштаби, які показуємо ми, мені здається, на ринку <laughs> мало хто може показати. Ну, треба ж трошки похвастатися <laughs> цією всією роботою.
Я перерос формат, не знаю, арбитражная команда давным-давно. И команда тоже на порядок масштабнее и шире видит и может делать. Всех вот этих талантов и самых приближенных ко мне людей я отбирал только по софтовой части. Я про взращивание людей внутри. У меня как бы опыта не было, как это делать. Я делал это на интуиции, где чувствовал, там и взращивались люди. Вика. Вика — это вот медиатор между там мной и людьми, и не только мной.
Ой, Віка — це, напевно, про, по-перше, амбіційність.
Віка вміщає в собі авторитет, але при цьому неймовірний гумор і веселу, відкриту таку людину.
Приклад того, як взагалі така маленька тендітна дівчинка може бути такою крутою, вайбовою, просто розривати всі стандарти.
Она никогда меня не подставит. Это, ну, один из самых близких мне людей.
Я від щирого серця вдячна вам за те, що ви з нами, за те, що кожен вірить в нас і в те, що ми робимо. DEVILS для мене самої це, ну, невід'ємна частина життя.
Для меня хороший ивент — это когда я прихожу на следующий день в офис, все полы липкие, на диване люди спят, валяются везде стаканчики.
Ось це та сама DEVILS Family, яка потім ці корпоративи ще згадує дуже-дуже довго і питає, коли ж наступний. <laughs> Найкласичніше питання до нашого відділу.
Я хотел выйти, так сказать, другим, тем, кем я являюсь сейчас, то, на чем я сфокусирован. Я понимаю, что моя тема, на самом деле, она очень сложная. Мне хотелось через этот доклад все-таки раскрыть компанию, нас, чем мы занимаемся, что мы чуть шире, что мы куда больше.
Очень переживала и за Сашу, потому что у него доклад был очень сложный. Он повзрослел, он взрослеет, это факт.
Все поинтные доклады — это чекнуть статку, кинуть палку, ги-га-га, блядь, ирокез. Но в тот момент как бы и такого не было, поэтому оно заходило.
Ой, Саша Слобоженко.
Ну, видно, что человек хочет разъебать жестко.
Саша — это невероятный двигатель процессов, невероятная энергия.
А Саша — это такой взрыв эмоций для меня и огромная мотивация.
Я от згадую вчора на конференції цілий день думала, щоб зробити фотку з ним. <laughs> Я її зробила. Можна тут вставити фоточку мою з Сашою, <laughs> будь ласка. Я ж не просто так її зробила.
Було дуже приємно запрошувати партнерів на наш стенд. Це вперше такий experience, це було дуже приємно. Зовсім інша атмосфера, ніж ти цілий день ходиш по конференції.
Конференции — это супер важно, потому что у нас в целом сфера такая, то что ты много чего можешь узнать благодаря нетворку, но при этом практически вся информация отсутствует в свободном доступе. То есть ты информацию добываешь в основном через людей. Конференция просто аккумулирует вот эти возможности, и ты с помощью стендов, с помощью каких-то ивентов, афтер-ивентов и самой выставки ты можешь получить и отдать тоже много инфы, которая будет полезна для дальнейшей работы и для роста и твоего, и компании.
Тобто ми, по суті, є ниточкою, яка зв'язує buying і партнерів, з якими ми працюємо. Якщо bizdev менеджер у нас займається поточними партнерствами, то sales менеджер, яким я теж мала досвід працювати, займається новими партнерствами.
Тут було дуже зручно, тому що ми були представлені великою командою Talent Acquisition, нашого біздев відділу, і ми одразу там працівників з TDAPS, так, Capital, тобто ми могли дуже швидко обмінюватися лідами. Я прийшов за прілками – добре, я прийшов до вас на роботу – добре, я прийшов за вашим трафіком – теж добре, ми зараз поспілкуємося. Ти прийшов дізнатися про Capital, тебе цікавить ця історія, давай ми тебе швиденько все розповімо. Тобто велика команда на стенді, і це дає змогу швидко працювати. Є мета і була мета розповісти всім про те, що в нас запустився інфлюенс-проект, багато стрімерів, багато блогерів на різні гео, різні континенти та материки. І було важливо партнерам це розповісти так особисто. Якщо ми беремо Якісь інші конференції, які відбуваються по всьому світу, то зазвичай ми виходимо з кон'юнктури, яка складається з трафіком, з гео, якими ми працюємо, з рекламодавцями, якими ми працюємо, і вже підбираємо та корелюємо мету конференції під задачі, які перед нами ставить компанія, buying і так далі.
У него прям талант, и я этому учусь каждый день, насколько он умеет найти подход к абсолютно разному человеку.
Щодо моєї команди, то це досить різні люди, але люди об'єднані єдиною метою. Масштаб роботи, який вони виконують, він, ну, дійсно вражає. Я завжди дуже сильно тішусь та маю за честь керувати такою великою професійною командою.
У нас є декілька напрямків, на які ми концентруємося. Це завжди про корисний network.
При спілкуванні проводимо невеличкий скринінг, оцінку, яка людина нам підходить чи ні. І вже в комунікації я розумію, якщо це проактивна людина, у якої є цілі, вона вже комунікує з тобою відкрито, це вже такий невеличкий match, бо наші цінності і цілі загалом сходяться.
Ми розуміємо взагалі наші актуальні проекти, хто туди потенційно може бути цікавим.
Также мы всегда в поиске автономных, максимально целеустремленных людей, которые готовы взяться за наши проекты и взять их на точке А, привести в точку Б, достигнув максимального результата.
У нас є там стратегічний рекрутер, яка комунікує з нашим C-level, і вона розуміє потреби, що там буде, які проєкти будуть відкриватися, і таким чином ми потім повертаємось до кандидатів.
На конференции очень легко понять и узнать эту звездочку, которую хочется схантить в DEVILS. Скорее всего, это даже больше история про софты, про коммуникабельность, про горящие глаза. Если с человеком максимально комфортно общаться, тогда тут уже можно подумать, куда именно мы можем его захантить.
Hold up, wait a minute. I see me coming through. Yeah, wait a minute. Yeah. Hold up, wait a minute.
А зараз наша P&O команда дуже велика. В нас є декілька направлень. Це Talent Acquisition, який займається наймом і хантингом наших класних спеціалістів. І також в нас є івент-напрямок і є моя команда. А це People Partnership, Business Partnership, Travel Management і аналітика. В нас є життєвий цикл співробітника, який починається з пребордингу. Далі це йде онбординг, адаптація, розвиток, утримання. І якщо життєвий цикл співробітника закінчується, то це, звичайно, екзит-інтерв'ю.
Проводяться one-on-one зустрічі, на котрих ми запитуємо, які в тебе кар'єрні побажання.
Також people-партнерки, звичайно, трекають емоційний стан співробітників. Це дуже важливо, тому що наша основна цінність – це люди, і це всі наші співробітники. У нас є дуже багато крутих кейсів, їх дуже багато.
До нас прийшла до команди дівчина з PR SMM відділу.
Я прийшла близько півроку тому на позицію модератора.
Прийшла до компанії, побачила, як працюють байери, як це цікаво, і десь, скажімо так, загубилась на цьому шляху.
<laughs> Ну, де подумай. В мене в думках було, що от я хочу розвиватися більше в сфері баїнгу.
Зробили roadmap в buying, roadmap зробили в PR SMM і обрали якраз іншу посаду в відділі PR SMM. І наразі десь вже сьомий місяць дівчина працює і чудово, скажімо так, порається зі своїми обов'язками, і все класно.
В ТД є дуже класний сімейний вайб. І я знаю, що якщо я прийду до якоїсь людини за порадою чи допомогою, вона чи він завжди мені допоможе.
Коли я дивилася збоку за DEVILS, і я там навіть не могла дійсно уявити, що я тут опинюсь. Проте я захоплювалася тим, як швидко вона масштабується, як швидко компанія росте, відкриває щось нове. А зараз, коли я тут, то я захоплююсь цим ще більше, тому що розумію, що також рухаюсь з цим в одному напрямку.
В мені побачили потенціал. Раніше в мене ніхто так не вірив. І через це були і також у собі дуже великі сумніви.
Я не можу сказати, що для мене це саме якась робоча атмосфера, як офісні клерки, тобто не спілкуються лише на свої таски, там, наприклад, дивляться, а це саме родинний вайб.
Мне кажется, в этой компании нет потолка роста, а у людей нет никаких рамок.
Блін, це дуже... От ти задала, я прям, знаєш, розпливлась в улыбке.
Да, я думаю, что мы вширь будем еще расти, но мы для себя еще поставили цель чуть-чуть добавить вглубь, потому что мы из-за ширины тоже где-то теряем в глубине чего-то. Это нормально, но вот у нас еще фокус там немножко углубиться. И это не... Ну, короче, это, блядь, сейчас буду палить внутрянку, не могу.
Ви завжди разом приймаєте відповідальність і разом приходите до спільного рішення. Це найважливіше.
В первую очередь я хочу, чтобы люди чувствовали безопасность, а второе — это рост в компании.
Самая лучшая компания, в которой я работала. Каждый день я восхищаюсь просто людьми. Так хочется, чтобы мы вместе росли и всегда развивались, и я уверена, у нас еще очень много впереди.
Есть, да? Хорош. Я ж по пояс, да, меня видно только? Все норм тут, да? Я не в камеры смотрю. С тобой говорю.
Потрусим Монобанк. Деньги за съемку.
Ми шукаємо точно професії. Бляха, я не можу, у мене просто шум в голові. Вибачте, будь ласка, просто ну не можна.
Вин-вин сотрудничество.
Фантастика.
Сейчас пишем. Студия «Сокол». Сейчас.
Пришел затуп. Извините.
До 18 лет я, наверное, раза три ходила в церковь в неделю. И у меня папа пастор церкви. Но когда я попала в трафик DEVILS, когда папа узнал, у нас был серьезный разговор о том, что это мой выбор. Но в целом сейчас уже все нормально.